Під час курсу за 3,5 місяці ми створили 32 тисячі доларів.
Вау!
Да, і сьогодні я виступала на сцені.
Да, мій дохід поступово, але в 5 разів я зробила.
X5. А яка ніша?
Коучинг.
Коучинг. Скільки ти заробила за навчання?
3000 доларів.
Яка ти взагалі з нуля? Яка ніша? Що ти робиш?
Я провідник мільйонерів від наміру до результату.
Я трансформувала своє життя суттєво. Я стала наставником для жінок.
Клас, ура!
Я прям зараз духовно так виросла.
У мене сталися кардинальні зміни. По-перше, я почала зовсім по-другому мислити, почала набагато більше заробляти.
Я відкрила свій жіночий простір офлайн. Я створила більш ніж 50 жіночих зустрічей, запустила наставництво впевнена і проявлена, і в цілому реалізовую свій потенціал. І на сцені з тобою.
Ми вже в плюсі 3 мільйони гривень.
Клас.
Я лечу в Канни разом з Богданою. За один місяць моє життя кардинально змінилося.
Ну, по-перше, я увійшла в клуб мільйонерів, і це була моя мрія. Постійно росту в доході. Я сьогодні була на одній сцені з Богданом.
Я переїхала під Київ, дуже класний будинок. Виступила також один раз як спікер на заході. Зараз я роблю в середньому 200 тисяч в місяць, а то й більше.
X20.